Доброго ранку, мої любі дітки! Я сьогодні зранку йшла і почула дуже-дуже цікавий спів пташок. Давайте разом послухаємо. А ви чуєте, що хто за вікном співає так красиво нам? Ось чуєте? У нас у всіх, я сподіваюся, дуже гарний настрій. Йдучи на роботу до дитячого садочку, я зна... зустріла, ось дивіться, кого це. Це котик. Він сказав, він дуже-дуже сумний, і він мені сказав на вушко, що у нього зовсім немає друзів, і він хоче, щоб у нього другом став. Хто? Він сказав пташку, щоб ми йому допомогли, пошукали пташку. І я сьогодні хочу вам запропонувати намалювати, щоб ви кожен подарував йому друга. І у нас сьогодні ми будемо малювати, ось дивіться, таку пташку. Це буде горобчик. Він живе на вулиці, ви можете побачити, він невеличкий, коричневого кольору, бачите, яке пір'ячко. Ось у нього маленький дзьобик, маленькі оченятка, ось такі ніжки, бачите, хвостик. І давайте я вам розкажу, як ми будемо малювати. Подивимось, саме велике, що є у нашого горобчика, це тулуб. Ми будемо малювати овал ось такий. Голова у нього як, е, якої геометричної фігури? Круг. Дзьобик у нас буде ось трикутничок. Дивіться, і будемо малювати. І невеличкі, маленькі такі ніжки. Я хочу запропонувати вам почати малювати. У нас для цього вже ми підготували, дивіться, чорного кольору фарбу і коричневого. Починаємо з тулуба. Тулуб у нас, ми сказали з вами, він овальної форми. Малюємо овальну форму. Ось овал. Ось такий у нас буде горобчик. Ми намалювали з вами овал. Так. Зараз ми його розфарбуємо. Ось такий у нас буде горобчик. Так. Наступне, що ми будемо малювати, це буде голова нашого горобчика. Вона у нас буде ось круглої форми. Що дуже не виходить, ми трішечки підправимо. Ось у нас буде голова нашого горобчика. Ще чого не вистачає? Не вистачає, мабуть, маленького хвостика. Ось у нього буде ось такий маленький хвостик у нашого горобчика. Ще подивіться, якого кольору у нас лапки, крилишко, так, ще що? Око і носик.
Дзьобик нашого, так, намалюємо. Це у нас буде чорного кольору фарба. Беремо і використовуємо. Ось, мабуть, малюємо. Якщо багато взяли ми фарби на пензлик, ми прибираємо з нашого пензлика. Ось намалювали дзьобик. Бачите, він у нас ось такий маленький трикутник. Так, бачите, вийшов у нас дзьобик. Далі ми будемо малювати ось ніжки нашому горобчику. Так. Ось. Бачите, вийшов у нас який горобчик. І ще хочу домалювати, що ось таке крилишко у нас буде чорного кольору. Я ще хочу трішечки пофантазувати і додати чорну фарбу до пір'ячка на хвості. Це теж буде красиво. І ще що залишилося нам намалювати око нашому горобчику. Ось намалюємо маленьке кругленьке око. Бачите, вийшов у нас такий горобчик. Додамо ось. Бачите? І подивіться. Давайте покажемо нашому котику. Котик, скажи, будь ласка, ти задоволений своїм новим другом? Сказав, що да, йому подобається. Я вважаю, дітки, що ви теж намалювали красивих дуже пташок, у кого яка вийшла, хто як пофантазував. Можете ще щось додати до свого малюнка. Дякую вам за увагу. До побачення!